Всім доброго мирного вечора. Ще раз за сьогоднішній вечір, дорогі мої глядачі. Розпочинаємо наш ефір прогнозування. Загальний ефір прогнозування, яким буде для України період з 6 до 10.10. Що планує ворог? Яка зміна енергії? Сьогодні і зараз будемо тут з'ясовувати. Тому вітаю вас на своєму офіційному YouTube-каналі Екстрасенс Роман Шептицький, і ми розпочинаємо. Пишіть перевірка зв'язку, чи добре видно, чи добре чутно. Бо я, що ще хотів сказати на нашій енергопрактиці, що я помітив, що щось знову починаються якісь незрозумілі атаки на мій YouTube канал. Ну так періодично десь затихає, і от знов десь якась вже незрозумілість є. Тому старайтесь, хто може, максимально коментувати, підтримати лайком, вподобайком і хто може, поширюйте відео, щоб YouTube просто бачив, що відео активне. Ще один момент, дорогенькі мої, я сьогодні не в силі робити прогноз детальний по регіонах гарячих точках, тому що я дійсності не чую себе в кондиції. Тому зараз я цей ефір проведу, і я сподіваюся, мені завтра буде краще. Завтра і проведемо ефір прогнозування по регіонах і гарячих точках України. Більш деталізовано. Сьогодні подивлюсь хоча б загально, бо я і так десь ще перебуваю в якомусь стані прострації, але хоча б так, ну, ми подивимося. Бо мені самому важливо і цікаво знати, як пройдуть вихідні, як взагалі що буде відбуватися і що, власне, по енергії. Так, от ми й почнемо. От ми й почнемо з Таро Ошо. Подивимося, які енергетичні зміни в цей період відбуватимуться. Тобто наголошую, що ми дивимося період з 6 до 10.10. З 6 до 10.10. Так, перша карта. Letting go. Ситуація, яку відпускаємо, і ситуація, яка дуже би хотілося в певних точках, в певних регіонах буде втихомирюватись. Десь мені сьогодні про це дана карта. Дуже хочеться в це вірити. Знаєте, я цю карту завжди говорю, що коли воду скаламутити, то треба почекати, поки вона очиститься, осяде. Отак. Ворог накаламутив, а ми очищаємо.
Друга карта по енергіях. Аркан бунтівника, який звільняє себе з оцих всіх ланцюгів. Аркан свободи. Отже, по енергії цими днями відбудеться і надалі продовження звільнення окупованих територій України. При тому аркан сильний, тому можна очікувати навіть, дай Боже, підсиленого звільнення окупованих територій України. Так і хочеться сказати, звільнять від рабства тих людей, які зараз перебувають як під окупацією, так і хочеться чомусь сказати, так і в полоні. Я не можу гарантувати 100%, що цими днями відбудуться якісь обміни, але енергія така є. Енергія така є, що цими днями можуть відбутися чергові обміни. Дивимось далі. Третя карта. Аркан обнулення. Все-таки очищення, звільнення території України активно відбуватиметься й далі. Але й від ворога можна очікувати таких, як то правильно сказати, непланованих, нежданих ходів. Таких раптовості якісь. Подивимося, що далі. Наскільки це може бути серйозно? По енергії, що каже енергія? Аркан внутрішнього голосу. Слухаємо свою інтуїцію, довіряємо своєму внутрішньому голосу і таким чином розуміємо, де правда, а де просто їхній фарс і залякування. Глибше досліджуємо питання, глибше аналізуємо інформацію, яку отримаємо, бо не все те, що говорить ворог, це є правда. А якщо так розібратися, то відсотків 90 те, що говорить ворог, це неправда. А решта 10 – це їхні мрії та фантазії. Хочеться в це вірити. І ще одна карта – минулі життя. Чистка минулого, кармічні відпрацювання, енергія, яка говорить, що далі відбувається процес той, який має відбуватися, очищення, звільнення, ріст, рух, аркан зрілості. Коли вже навіть і ті, хто був за руський мір, починають дозрівати і розуміти, що нічого доброго в цьому немає.
А ще мені ці аркани про продовження розколу всередині в Росії. Так що хто зна, які ще цими днями ми почуємо новини. Ось так. Це по енергії. Це розклад по енергії. Тепер давайте подивимося по Таро. Що підкажуть нам Таро, які будуть основні події відбуватися в період з 6 до 10.10. Так, перший аркан. Четвірка жезлів. Нова основа, нові відвоювання, нові перемоги, святкування урожаю. Четвірка жезлів. В принципі, цей аркан підтверджує те, що ми тільки що проговорили по енергії, які були в Таро Ошо. Другий аркан. Колісниця. Рух впевнений вперед наших доблесних воїнів. І ми це чітко бачимо. Сьогодні вже є офіційні заяви про активний початок звільнення Луганської області. Вже звільнили, якщо я правильно пам'ятаю, близько 6 населених пунктів по офіційних даних. Ми бачимо продовження звільнення Херсонської області. Ми бачимо продовження звільнення Харківської області і зміцнення там наших позицій. І вчора, до речі, коли ми робили один з прогнозів, теж мені прийшла така інформація, що якраз от вже ближчими днями може розпочатись нарешті звільнення Запорізької області. Ну, будемо бачити. Теж я не можу цього гарантувати 100%, але відчувається це вже дуже і дуже сильно. Так, третя карта. Аркан місяця. Звичайно, що ворог не є спокійний. Ворог, я наголошую і наголошую це завжди, за кожну поразку буде старатись мстити. Їхні ці дрони недолугі, розвідка їхня недолуга, це все буде викрито. І ото, що ви навіть кажете, їхні дрони там летіли сьогодні, Білу Церкву залетіли, розвідували. Вони шукають, де, які можуть бути, там, чи поставки тої зброї, чи так далі. Тобто, звідки йде підтримка для України, оце вони хочуть розвідувати. Але інформація так і залишиться для них закритою, а наші це все будуть максимально викривати і знешкоджувати загрози від ворога. Король жезлів в прямій позиції.
Далі у нас йде аркан Верховна Жриця. Вже, до речі, повторюється, бо в Таро Ошо він теж був. Довіряємо внутрішнім знанням. Глибше аналізуємо ситуацію і слухаємо свою інтуїцію. Саме вона і підкаже правильні подальші кроки і дії. І ще один аркан, два витягнули. Сімірка жезлів з пажом мечів. Тобто новий рівень, нові хороші новини про озброєння, допомоги. Активно вже починають вже зараз запускати черговий пакет санкцій. Теж, до речі, сьогодні новина, і це от цими днями воно має теж активно задіюватися. Плюс нагадуємо про те, що активно діє зараз вже закон по ленд-лізу, і має бути прихід чергового підсилення допомоги і збройної. Аркани мені подобаються, хоча я наголошую, що обстріли зараз можуть в регіонах, які йдуть Чернігівська, Сумська області, Харківська області, вони можуть підсилюватись. Також можуть бути по лінії прифронтовій, там де Донецька, Луганська область, підсилені обстріли. Відчуваю все-таки по енергії напругу, яка йде в напрямку Бахмутському і Авдіївському. Також цими днями буде там далі неспокійно, особливо Бахмутський напрямок, він один зараз з найгарячіших світиться червоним. І також цими днями ще будуть от вирішуватись питання, якимось чином ще буде на слуху саме Запорізька атомна електростанція. Давайте подивимось, як цими днями буде ситуація з Білорусією. Як цими днями, тобто в період з 6 до 10 жовтня, буде ситуація з Білорусією. Помічник. Тихенько. Перший аркан мене аж здивував. Аркан мир, аркан світ. Ну, хороший аркан. Що він говорить? Двійка жезлів. Далі у нас король пентаклів перевернутий. Тобто по цих же трьох арканах я розумію, що путлерівська система далі давить на Білорусію, на Лукашенко. Вони, як можуть, ще шукають шляхи, варіанти так, щоб не йти в активний наступ. Але йде певна підготовка. Важкий груз карта. Йде певна підготовка.
Королева мечів. Контроль з нашої сторони за ситуацією і контроль від світу за ситуацією. Також відкриття інформації про певні переміщення і так далі. Це аркан рицар жезлів. Інформація дуже контролюють все. Аркан сила, накопичення сили. Дев'ятка кубків. Ну, не можу сказати, що наразі карти про якийсь активний наступ. Більше от накопичення сили, планування, переговори, далі тиск зі сторони Росії на Білорусію. Що тут йде? Верховна жриця знову, вчимося правильно розуміти ситуацію. Домовленості, які перевертаються. Аркан диявол, ось, бачите, сам вилітає. Давлять, давлять, давлять на Білорусію, на Лукашенко. Сім пентаклів, аркан невдачі. Вони розуміють, що якщо вони зайдуть, буде невдача. Для них це однозначно. Аркан місяць. Ситуація залишається неясною цими днями, знову ж таки. Тому дай Бог, щоб ніяких таких серйозних планів наступальних дій не було. Тільки чомусь мені пішла інформація, що з тої сторони може бути спроба або розвідувальних груп, або навіть загроза по обстрілах. Ну це не 100%, це так, від 20 до 40%. А оці дрони, що ви кажете, ще раз от кажу, що вони літають? Вони літають, вивідують, звідки, де можуть бути пункти, звідки може поставляти зброя. Але я вам вже сказав, який буде результат з цими дронами. Всіх їх виявлять і знешкодять. Атомна Запорізька. Кілька карт. Аркан Імператор. Все-таки точка певного контролю є. Королева Пентаклів. Будуть зараз якісь там ще перевірки, швидше за все, міжнародні. Так. Башня і трійка мечів. Шантаж, погрози. І, до речі, теж є офіційна інформація, що там деякі блоки заміновані. От я кажу, оце, що там говорять про загрозу ядерну, більше от я переживаю за ігри з атомною електростанцією. Я більше переживаю ігри з радіацією, як я це називаю. Бо я розумію, що все-таки воно може бути оце от часткове пошкодження, і звідти якби якась якби радіаційний витік. Не можу сказати, що це страшно катастрофічно, по крайній мірі зараз карта показує, що це все рівно можна ще уникнути і поміняти.
Але в будь-якому випадку, зараз отам цими днями, кажу, воно буде десь на слуху. Будуть знов щось там гади крутити, маніпулювати і погрожувати. Тому треба, щоб там зараз якась міжнародна, знову ж таки, інстанція втрутилась, чи те саме МАГАТЕ, чи хто не знає. Буде якась точка контролю. І ще ви мене просили подивитися по тих потягах, які там йдуть, вроді з Росії, вроді як десь там незрозуміло, куди вони йдуть, оці ядерні потяги, як їх називають. Давайте кілька карт подивимося. Колесо фортуни перевернуте. Четвірка жезлів перевернута, сімірка жезлів пряма, рицар жезлів, туз жезлів. А чи дійсно це ядерний поїзд? Розумієте? Таке враження, що багато розмов, багато розмов. От, тут така, знаєте, як деколи як пустишка якась. Як пустишка якась, розумієте, як воно от виглядає? Тобто це карти щось не дуже про ядерне. Це карти про розмови, про розмови, про розмови. І колесо фортуни перевернуте. Аркан поміркованості. Ситуація, яка вирівнюється. Більше про розмови. А от за атомну я більше переживаю. Бо атомна – це не розмови. Це реальна ситуація. Ось так. Тому, дорогенькі мої, завтра ми будемо дивитись, я сподіваюся, мені стане легше. От, і ми подивимося таки більш детально про кожному регіону і гарячій точці, що буде відбуватися цими днями. От, ну, але ситуація ось така. Ситуація ось така. Щоб закрити свій енергокупол, треба постояти в церкві під самим високим куполом. Ну, в будь-якому випадку церква, енергія, вона таким чином і є купольна, щоб трансформувати енергію з мінуса в плюс. З мінуса в плюс. От.
А от підводна лодка, оця, що десь була пропала, то вже знайшлася, от там більше йде енергія якогось ядерного заряду. Ну, все-таки кажу, я от більше точка світиться. Атомна електростанція Запорізька. Треба, щоб тих гадів звідти почали виганяти. Ось такі прогнози, ось така енергія. Давайте ще подивимося. Ні, якщо у вас є якісь свої ще відчуття чи бачення, ви мене доповнюєте. Ви кажете, що я говорю правду, хто єдиний, але тут трішки не то. То ви пишіть, що то. Чекайте, я не Господь Бог, може у вас теж є свої відчуття, бачення. Ви доповнюйте, пишіть, коментуйте, я потім теж все перечитую, а як же ж? Все буде добре. Так, ще кілька карт на цей період з Оракула Мудрості. Бачите, незавершена симфонія. Ніхто не розбирає, ніхто не збирається припиняти контрнаступ, поки ми все в дійсності не звільнимо. Ще історія з Кримом, чим далі, тим більше буде. Пам'ятаєте, то все активуватися. Друга карта. От хаос і конфлікт, що ще ворог хоче навести, певно, теж страх і паніку. Але там все в них ще більше тріщить по швах. І та їхня пропаганда, і ті їхні поводирі, то все, система просто тріщини йдуть колосальні. Clean it up, вичищення, вичищення і ще раз вичищення нашої України. Йдемо до кінця, йдемо до логічного вирішення ситуації. І карта такої от ремонту, штопання, починки. Так, штопаємо, відновлюємо, ремонтуємо. Значить, продовжуємо відновлювати нашу Україну енергетично, фізично, звільнені території відновлювати. Ось такі підказки. Але то, що ще захочуть вони навести хаосу і конфлікту, то є правда. Ну, ще що хочу вам сказати по енергії та їхня мобілізація, ті їхні референдуми, так як ми говорили. В принципі, вони в ключі. Ситуації не змінять і нічого не вирішують. І ще теж є дуже такий цікавий Така цікава інформація, там якби так само хочу, напевно, завтра подивитись в прогнозах, що Китай сказав Росії до 15.11 завершити війну чи вивести війська, чи щось така якась є інформація. До речі, хтось мені писав, подивіться, що це за інформація, було вже кілька коментарів. Я хочу подивитися завтра, що це за інформація і що це дійсності таке відбувається. Пам'ятаєте, ми постійно говорили, що перемога може бути швидше, швидше, ніж ми гадаємо. Ну, будемо дивитися. І я теж думаю, що це може бути швидше, ніж ми гадаємо. Жовтень, він, пам'ятаєте, по наших прогнозах, як ми говорили, це початок кінця зла, або як я в одному ефірі перекрутив слова і вийшло кінець початку зла. І так, і так правильно, і так, і так хай буде. І бачимо, наскільки вже з перших днів активність наших контрнаступальних дій, які дають результати колосальні. Мені це подобається. Мені це подобається. Тож хай буде так. Що б не думав, не мислив ворог, ми з вами стараємось максимально працювати кожного дня. В енергопрактиках, до речі, наголошую, о 22:00. Приєднуйтесь, працюємо за відведення гірших сценаріїв, за реалізацію кращих сценаріїв. Ось. Дрони ще можуть літати, повірте, і в різних точках, і в напрямку Південної України, і Центральної. Вони ще можуть бути, можуть бути, але ще раз кажу, наші вже це взяли на озброєння і контролюють ситуацію, наскільки це можливо. Наскільки це можливо. Бачите, ви пишете, Індія і Китай сказали до 15-го закінчити війну РФ. Ну, щось там вже відбувається. Як я наголошую не в одному ефірі, я вже про це говорив, що Китай ще відіграє свою дуже ключову роль в цій всій ситуації, з того, що я, по крайній мірі, наразі відчуваю в користь України. Може, це і є дана заява, не виключаю цього. Так, там має бути якась важлива цей, там подія якась має бути 15 числа, так, листопада, і зустріч, от ви пишете, якась тої двадцятки, Китай дав приказ закінчення конфлікту, бо інакше приєднається до санкцій плюс Індія. Ну і добре, хай приєднується, чим швидше, тим краще. Дав би Бог.
Ну що ж, дорогенькі мої, йду я сьогодні відпочивати, бо я дійсно якось себе чую між тими всіма світами. Треба якось себе збирати докупки, відпочивати. Завтра, я дуже надіюсь, буду в ресурсі і обов'язково ми продивимося регіони, гарячі точки. Бо такі прогнозування треба робити якісно, не для галочки. Ви знаєте, що я це роблю в дійсності якісно, щиро і постійно прошу і працюю, як можу, вмію, знаю, задля нашої перемоги. Дякую всім за підтримку. Дякую всім за те, що ви зі мною. Всіх вас міцно обіймаю, люблю, поважаю, ціную і відчуваю в дійсності надзвичайно нашу єдину ютубну сім'ю. Відео поширюйте, вподобайкою підтримайте. Кому подобається мій канал, підписуйтесь, щоб YouTube бачив активність. Бо я наголосив, що є певні вже знов незрозумілості по відношенню, ну, десь якісь атаки йдуть ботські. Будемо з цим теж боротись. Разом до перемоги. Слава Україні, слава героям, слава нашим доблесним ЗСУ і, як завжди, слава нашому Творцю і силам, які нас захищають і оберігають. Разом до перемоги. Бережіть себе, всім тихої, мирної ночі. Завтра обов'язково почуємось.